Масове отруєння у школі. 13 учнів та вагітна вчителька з села Нижнє Селище Хустського району потрапили до лікарні. Семеро госпіталізованих дітей – учні 1-го класу, п'ятеро 4-го і один – 6-го класу. При поступленні у пацієнтів були наступні симптоми – блювота, підвищена температура та розлади кишківника. Станом на 14 годину 23 березня медикам вдалося стабілізувати і покращити здоров'я хворих.
Попередній діагноз хворих – гастроентероколіт. Однак, скоріше за все, діти і вагітна вчителька підхопили дизентерію через антисанітарію у школі, заявляє Геннадій Москаль.
Для того, щоб поставити бактеріологічний діагноз, це треба 3 дні мінімум, щоб баклабораторія видала бактерію, яка збудник і так далі. Дітки отримують адекватне лікування.
Департаменту охорони здоров'я, Департаменту освіти ОДА, також Головному управлінню Національної поліції в області доручено провести всебічну перевірку школи і притягнути її керівництво до суворої відповідальності.